Традиційний забіг Миколая відбувся у переддень свята 18 грудня на набережній Тернопільського ставу. У заході взяли участь близько трьох десятків жителів Тернопільщини. Наймолодшій цьогоріч виповнилось 5 років. Бігуни одягнули костюми Миколая та казкових звірів.
Ми залучаємо наших любителів бігу відсвяткувати це свято по-спортивному і активно, незважаючи на погоду.
Учасникам забігу потрібно було подолати дистанцію 5 кілометрів. Переможцем серед чоловіків став тернополянин Віталій. Каже, що його секретом успіху є правильно підібраний одяг та взуття.
В таку погоду багато що теж відіграє екіпіровка. Наприклад, кросівки, бачив багато в кого, що кросівки літні, ну правда, це нереально бігти, це можна дуже багато травм. Тому хороші кросівки в таку погоду. А так тренування.
Оксана зі Збаража подолала дистанцію найшвидше серед жінок. Вже третій рік поспіль вона приїжджає у Тернопіль, аби взяти участь у забігу «Миколаїв». Перемогу на цих змаганнях жінка здобула вперше.
Якось так мене налаштовували, що ти можеш бути десь у виграшних номерах. Ми вже багатьох знаємо в обличчя учасників, тому ми біжимо, вітаємо один одного, допомагаємо, підтримуємо. Ну, це цікавий захід.
На фініші усіх учасників забігу пригощали чаєм з круасанами та нагородили відзнаками, а переможці отримали кубки.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.